Історія розвитку гірничої промисловості в Бориславі має багато схожого з тим, що відбувалося на території сучасної гміни Сянок, але соливарна та гірнича промисловість діяла тут у значно більшому масштабі.
В історії Борислава була ще інша важлива корисна копалина, яка в свій час відіграла в розвитку місцевості визначну роль, і це був видобуток солі. Власне, про це мало хто знає, про це мало хто говорить. І, власне, наш проект направлений на те, щоб цій частині історії становлення території, які в подальшому ввійшли в місто Boryslav, розказали і зберегли для наших наступних поколінь.
Ще з середніх віків, а найбільше те, що ми знаємо, десь шістнадцятого-сімнадцятого століття на теренах Борислава видобували кам'яну сіль, а також е, соляну ропу. Е, сьогоднішній один із мікрорайонів міста Борислава, Баня Котівська, е, який колись називалося, це село називалося Котів, бо тепер сучасний Boryslav з тисяча дев'ятсот шостого року це є сам Boryslav, Губичі, Мражниця, Тустановичі і Баня Котівська.
Більшість цієї солі зґрунтовано безпосередньо в шарах землі. Якщо би ми цю сіль піднімали на поверхню, вона би виходила точно в розчиненому стані у вигляді цього соленого розсолу.
Boryslav фактично з віків є пов'язаний з видобутком солі. Один час збирав я декілька, маю декілька таких, як би сказати, зібраних вспомнінь від бувших мешканців Борислава і від теперішніх мешканців Борислава за сіль. Сіль під час німецької окупації врятувала не одну людину від голоду. Було випарювання солі, і втім їздили, сіль міняли, міняли за Дрогобич, туди на дальші села міняли за продукти. Втім, сіль, так як я перед тим сказав, що сіль врятувала не одне життя у Бориславі.
Знаходиться цей мікрорайон в цю сторону, якби їдемо з Борислава на Самбір. Е, е, властиво, там була найбільша промислова розробка е, солепереробної промисловості, якщо можна так сказати. Е, тому і то село Котів і назвали Банею Котівською, бо ті соляні жупи, вони мали покриття оцієї частини, де були печі, де виварювали сіль, такими сферичними куполами, ну, орієнтовно, як на церкві. Тому і отримало назву Баня Котівська.
Між п'ятнадцятим і сімнадцятим століттями Boryslav був одним із ключових центрів солевидобувної промисловості в колишній короні Королівства Польського. Зварену в Бориславі сіль потім відправляли до Угорщини, Румунії чи Литви. Видобування солі занепало наприкінці вісімнадцятого століття разом із солевиварюванням.
Іншим поштовхом для динамічного розвитку Борислава стало відкриття покладів нафти, як, наприклад, у долині Сяну. Але у Бориславі її покладів було значно більше. З тієї причини місто називали Галицьким Клондайком.
Властиво розпочну я з того, що в Бориславі, за найскромнішими даними, є дванадцять тисяч нафтових копанок. За самими фантастичними тридцять тисяч, правда, десь посередині. Тобто ось як є ця мрина верхньої частини копанки, то ось вона тут є. От тут вона є на макеті така копанка. А ось таких нафтових веж в місті Бориславі станом на початок двадцятого століття було більше двох тисяч. Більше двох тисяч нафтових веж. Е, їх називали в народі нафтовий шиб, тобто шибами називали. Е, приводилася вона в рух за допомогою парової машини і за допомогою ударного буріння, тобто так званого ударного способу сухого буріння, пробивався отвір, і основна частина до сьогоднішнього дня в центральній частині міста тих шурфів, на яких стоять тепер е, качалки, помпи, які до сьогоднішнього дня помпують ропу, вони є на місці ось таких нафтових е, шибів. Останній такий був закритий, така вежа була ліквідована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
На початку двадцятого століття було досягнуто рекордного обсягу виробництва, і бориславська нафта займала вже п'ять відсотків світового ринку цієї сировини. У тридцятих роках минулого століття видобуток корисних копалин у цій місцевості втратив своє значення через виснаження родовищ. Сьогодні Boryslav – це місто з багатою історією, в якій сіль відігравала значну роль.
Хата, на тлі котрої стоїмо, походить з тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Хата є накрита смерековою, смерековим гонтом, котрий що третій рік ропується, тобто нашою бориславською ропою, би йому продовжити ще зі сто років <laughs> життя. Е, з боку хати зна-, знаходиться криниця. В криниці б'ють три джерела. Є нафтуся, є звичайна вода і сировиця, тобто сіль. Е, в-, з неї робимо каву. Кава має дуже специфічний і дуже оригінальний смак, так що запрошую каву на нафтусі.